Сніданок, дві сосиски, да, ми їмо сосиску, якась охотнича колбаска, хлібчик з авокадо. Марія дуже любить авокадо. Сьогодні день почався ранок з того, що ми міняли канюлу. Інсулін ми ще залишили, тому що міняти нам треба завтра, але вже сьогодні вранці поміняли. Ледь сьогодні проснулися, 4 вихідних у нас було, але ми йдемо в школу. Да, зайчик? Причина, чому ми терміново замінили канюлу на животику, інсулін я не стала міняти, там в колбочці ще є інсулін. Тому що вчора, ну якби ввечері це нормально, опівночі завжди от піднімається цукор. І був піднятий не критично, воно додавало інсулін. Саме більше піднялося ось 216, це нормально в півночі, якби перетравлюється їжа. І коли воно вже опустилося, я бачила, що воно почало опускатися, і я вже нічого не робила, вже спокійно пішли спати. Але вночі, от що я вранці обнаружила, що воно вночі додавало і тримало цукор вище норми. У нас норма 180, це 10, але тримало вище норми. І зазвичай о другій, о третій ночі він опускається і вже там 120, 110, навіть якщо ввечері там щось було більш карбоїдратне. А тут ось цілу ніч тримався ніч. І от вночі в 4 години ночі 136, це вже не норма. Але це все приходить з досвідом. Ми користуємося Medtronic, Мінімед, інсулінова помпа. І це ось було цілу ніч, воно там потихеньку додавало, це вже ненормально. І якби ми вранці зробили болло на поснідать, я думаю, воно б вже не спрацювало, і ми замінили швиденько каньолу і снідаємо, і не піднімається критично, і навіть опускається вже наша глікемія. Всім рівних цукрів, всім хорошого дня, всім добра, тримайтеся. Сенсор – це необхідність, це не розкіш.